Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати кар'єрне зростання українців в Словаччині. Чи міф це, чи диво, або ж це дійсно така системна, тяжка робота. Чи бачили ви українців з вищою освітою, які в Словаччині піднімалися по кар'єрних сходах вище, ніж звичайні працівники? Або ж навпаки, маючи диплом, або навіть не один, працювали на заводах? З вами соціальний антрополог Марія. Тож давайте розглянемо цю дуже цікаву тему – українські біженці і кар'єрне зростання в Словаччині. Це запитання, яке хвилює багатьох, і воно дуже болюче. Люди не питають, як стати багатим, вони питають, чи є для нас шанс. Передовсім це тому, що вони змінили країну, вони почали все з чистого листа. Але за плечима кожен з нас має якийсь свій власний досвід. Цей досвід в кожного різний. Найчастіший висновок, який можна зробити, коли запитуєш у людей про їхнє кар'єрне зростання, кар'єрний поступ, це дива нема, а є певна система. Найчастіше звучить слово, що нема ніякого дива. І це важливо, бо система словацького ринку праці зовсім не магічна, але й не фатальна. У Словаччині кар'єрне зростання, воно структуроване, особливо в приватному секторі. Багато українців з тимчасовим захистом втратили з приїздом у Словаччину свої соціальні зв'язки. Їм потрібно буде вибудувати все з самого початку. Багато хто розповідає, що бізнесу потрібен саме ефективний працівник, а не кум, брат, сват. Для багатьох прибуток є важливіший за диплом. Мабуть, це такі дві речі, які відрізняють ті обставини, в яких ми з вами знаходилися в Україні, маючи ці самі соціальні зв'язки і навчаючись тому суспільству, яке ставило дипломи вище за прибуток. Тобто, якщо ти маєш вищу освіту, то це вже ти зробив щось важливе в своєму житті. Але ні, в Словаччині дуже спостерігається такий момент, що студентів дуже мало, вони неохоче, самі словаки це визнають, неохоче ідуть здобувати якусь вищу освіту. Дійсно, ефективний працівник – це перше, в Словаччині цінується найбільше, а друге, що тут важливий, особливо в приватному секторі, важливий саме прибуток, а не диплом. Але це не означає, що освіта, вона взагалом в Європейському Союзі, і, зокрема в Словаччині, не цінується. Це означає, що освіта не автоматичний соціальний ліфт. І в, у випадку українських біженців це абсолютна істина, тому що, маючи два чи три дипломи, маючи за плечима багато вищих освіт, не гарантовано ви зможете довести щось, нострифікувати, пройти визнання цих дипломів і працювати.
на якійсь поважній спеціальності і посуватися по кар'єрній драбині. Виникає таке питання, що освіта – це є якийсь інструмент, який нам дає якийсь шанс, або це є просто якийсь фетиш. Дуже багато напруги навколо ось цієї самої вищої освіти. З розмов з біженцями можна виділити три такі моделі. Перша модель – це те, що диплом – це є формальність. Айтішники, дизайн, приватний бізнес дивляться завжди на результат, а не на папір. Ось такі думки про те, що дійсно диплом – то є формальність. Тобто, наскільки ви ефективні, наскільки ви результативні, що ви приносите. Це важливо. Друга така модель – це потрібна нострифікація. Тобто, маючи за плечима медицинську освіту, педагогічну, бухгалтерську, фінансову або якісь регульовані професії, проходячи нострифікацію, визнання дипломів, ви отримаєте шанс рухатись кар'єрними сходами саме на словацькому ринку праці. Третя модель – така впевненість, що диплом, який ви мали на Україні, його треба підкріпити визнанням і результативністю. І тому науковцям дуже важко, викладачам, економістам, які змушені починати з найнижчої позиції, з найнижчої зарплати. Починаючи з цієї найнижчої зарплати, найнижчого ступеня, в них є можливість посуватися, зростати і ось саме цими кар'єрними сходинками посуватися. Вища освіта в міграції – це не є статус, це є ресурс, який ви або використовуєте і конвертуєте його в якийсь комфорт, якісь свої важливі цілі та блага, або ні. Важливим моментом в кар'єрному зростанні і взагалі в питанні кар'єрного зростання в Словаччині є мова. Мова є соціальним ключем. Найчастіше біженці, з якими я проводила інтерв'ю, згадували, що ключовим моментом, найважливішим за диплом, є мова. Чи достатньо певного рівня? Більшість тих, хто мали успішну кар'єру в Словаччині, говорили, що так, достатньо володіти словацькою мовою, місцевою мовою на рівні бе один, бе два. Я це з власного досвіду також підтверджую, можу підтвердити, тому що для мене абсолютно достатньо спілкуватися на рівні бе один, бе два, не підлаштуватися під словаків, щоб вони не зрозуміли, що з ними розмовляє іноземець там або біженець. Ніхто не чекає, як на мене, ідеальної якоїсь граматики. Навпаки, і це відзначали і самі викладачі, що так як ми цю граматику знаємо набагато краще, інколи інколи, знову ж таки підкреслюю, ніж місцеві жителі. Готовність говорити важливіша за правильність. Це дійсно так, і це працює в будь-якій мові, чи то англійська мова, чи словацька, чи чеська, чи польська, чи якась інша мова, неважливо. Дійсно, намагайтеся говорити, немає нічого страшного, тому що ви розвиваєте, ви вчитеся, вам відповідають, можливо, хтось поправляє. Наприклад, для мене дуже важливим було саме спілкування, тому що в багатьох ситуаціях в транспорті, в банку, під час надання якихось паперів якимсь організаціям, коли ти здобуваєш тимчасовий захист і так далі, будь-де потрібно було якось розмовляти з місцевими мешканцями. І, звичайно, я дуже прагнула до того, щоб я могла висловити, власне, те, що я думаю. Зараз без проблем бе один, бе два рівень мені дався. За чотири роки я опанувала, власне, словацьку мову, абсолютно спокійно відношуся до того, що якесь слово я не так сказала, і якщо хтось мене якось поправив, для мене це вже не має ніякого значення, тому що я знаю, чого я хочу, я знаю, до чого я прагну. Тож, маючи, скажімо так, більше навіть можливостей, знаючи більше мов, ніж будь-який місцевий житель Словаччини, я абсолютно впевнена у своїх силах. Більшість словаків взагалі дуже тепло відносяться до іноземців, які розмовляють словацькою мовою, намагаються всіляко їм допомогти, всіляко підтримати, навпаки сказати, що ваша словацька мова найчудовіша, найграматично правильніша, тобто таким чином підтримати людину. Тож з цим абсолютно точно в Словаччині не буде ніяких проблем. Треба тільки бажання, бажання говорити. Хоча я зустрічала людей, які, живучи вже там більше вісьми років в Словаччині, не знали словацької мови, абсолютно не прагнули нею володіти, їм достатньо було спілкуватися, наприклад, російською чи українською мовою серед тих, хто також спілкується цими мовами. Ані для роботи, ані для інших якихось справ вони не використовували словацьку, тільки якщо стикалися з місцевими жителями, але деякі словаки е, розуміли російську мову, і тому, власне, людині не потрібна була словацька мова. І таких людей я зустрічала чимало. Але для того, щоб працювати, для того, щоб посуватися кар'єрними сходами, мова дійсно в Словаччині відіграє важливу роль. Це не лише комунікація, це такий сигнал. Я тут надовго, тож я Маю серйозні наміри працювати, і таким чином, звичайно, кар'єрні сходи будуть доступнішими. Щодо прикладів реального зростання. Звичайно, що, наприклад, є такі кейси, як те, що от була, наприклад, бухгалтерка, вона пройшла якісь курси, працювала в малій фірмі, пройшла якийсь конкурс і влаштувалася у велику компанію. А інший кейс – це ось, наприклад, науковиця, яка пішла на вакансію нижче, але під неї створили нову позицію якусь. Потрібно відзначити, що жодна історія, це вона розповідається значно швидше, ніж все це відбувається в реальності, так? Тобто це не швидкий процес, але для багатьох ця така стандартна формула, вона працює. Маючи певний інструмент, маючи якусь освіту, або продовжувати йти цим шляхом через визнання дипломів, або змінювати, власне, свою спеціальність і рухатися іншим шляхом. Тут от в Словаччині, після того, як в Україні ти щось здобув, наступає такий момент, коли в тебе є багатющий вибір, тобто що тобі робити. Ну і варіант також продовжувати те, що є. Найбільш доцільніше це виглядає у айтішників, тобто там в основному можна з тим багажем, який в тебе був в Україні, да, так звані миленіали, можна розвиватися і далі без якихось, скажімо так, вдосконалень, митарств. Є, звичайно, і така група осіб, так звані конфліктні голоси, які весь час розповідають, що тут неможливо, що це дуже важко, що це абсолютно не потрібно, і все це буде в туні, власне, нічого ви не доб'єтеся. Такі радикально негативні голоси. Звичайно, що тут багато хто розповідає, і дійсно деякі розповіді є абсолютно правдивими про расизм, про закритість, про оцих іноземців як такий чужий елемент. Вони, всі ці розмови не виникають на порожньому місці. Звичайно, що Словаччина – це маленька країна, яка, скажімо так, завжди була далека від якихось значних політичних подій. В них була дійсно висока цінність свого власного, родинного, таке нашестя біженців, особливо от з війною в Україні після дві тисячі двадцять другого року, сколихнуло місцевих, трошки їх поляризувало, і багато хто дійсно відноситься дуже негативно до приїжджих. Тут не тільки про українців йдеться, українців зокрема, але й про інших іноземців також. Я от скільки не спостерігаю успішних успіхів, які розповідають навколо, ви завжди будете тим, ким ви хочете бути. Чи приймуть повністю словаки вас за своїх, це вже залежить повністю від вас. Чи підете ви кар'єрними сходами вгору, теж повністю на вас. Тобто, чи ви хочете боротися, чи ви можете боротися, чи достатньо у вас цих сил боротися за своє місце під сонцем, за ось цю кар'єру, чи потрібно це вам врешті-решт? Якщо це вам дійсно потрібно і ви тут надовго хочете залишитися, то перше, що потрібно, це вчити мову на достатньому рівні, не на ідеальному, на ідеальному не потрібно. Також це приносити реальну користь на своєму робочому місці, наприклад, для того ж самого роботодавця, готовність починати на нижчій драбині. Також вам знадобиться час певний, це не менше одного-трьох років на адаптацію. У Словаччині питають, ким ви були, але найважливіше – це те, ким ви є зараз. І кар'єрне зростання для українців в Словаччині не є якимсь недосяжним. Це повільний, нерівний, але реальний процес. Він не для всіх проходить однаково, але він абсолютно можливий. Якщо ви маєте якийсь певний досвід, можете поділитися ним в коментарях, можливо, якісь певні міркування чи заперечення. Я завжди відкрита до дискусій. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. На все добре і до побачення!